З вигуками «Герої» житомиряни зустрічали кіборгів, які прибули до рідного міста на ротацію з війни. У ніч з 15 на 16 березня небайдужі зібралися поблизу військової частини та влаштували бійцям коридор слави, дарували квіти, цукерки та обійми. Декілька десятків житомирських активістів урочисто зустріли героїчних земляків, десантників 95-ї окремої аеромобільної бригади, які брали участь у боях за незалежність України.
Благодарить как-то, чем-то, хотя бы что-то сделать для них. Они нас защищают. Хоть, ну, хоть что-то сделать для них.
Главное, что наши ребята возвращаются домой, живые и здоровые, с победой, с настроением, с тем, что мы победим, и что мы все скоро будем вместе, и все они будут в семьях своих, со своими женами и детьми.
Артилеристи, піхотинці, захисники Донецького аеропорту прибули в Житомир на ротацію та бойове злагодження, а деякі підуть на довгоочікуваний дембель.
13 березня був рік, як мене призвали, мобілізували. На Арабатській стрілці були, і під Слов'янськом, і під Саур-Могилою були в рейді. Аеропорт, звичайно. Проще сказати, де ми не були.
Ви вже на дембель?
Ну, поки да. А там кажуть, якщо родина в опасності, то опять.
Разом із військовими приїхав і чотирилапий бойовий товариш Укроп. Боєць забрав пса з війни. Каже, стільки переживши разом, не зміг залишити нового друга.
Додому заберу. Год прослужив. Знайшли, забрали.
Десантника, який 7 місяців перебував на сході України, зустрічав його бойовий товариш Роман. Не відпускаючи один одного з обіймів, розповідають, познайомились на війні і за цей час стали найкращими друзями.
Там.
На війні.
7 місяців вместе прослужили. 7.
Ну я рік служив, я раніше приїхав.
Вони вже уволилися. А це зустрічає тепер нас, ну, ми сюди на обучення опять і назад, а він вже вдома.
А він? Я тут рядом живу, зустрічаю їх зараз. Марина, я думав, що <laughs> я думав, що не будемо бачити зараз.
Бійці зізнались, що не очікували від земляків такої теплої зустрічі. За словами воїнів, те, що народ України підтримує їх душею та серцем, там на передовій відчувається постійно. Яна Черпицька, Дмитро Печенюк, телеканал СК1.